Усім привіт! Усім доброго здоров'я! І сьогодні тема про здоров'я. Багато моїх підписників питають, як правильно приготувати бджолиний підмор для лікарства. І так, два слова. Якщо бджолосім'ї обробляються осінню якимись препаратами від кліща, тим більше біпіном, чи поливається зверху з бутилки, чи обробляється дипушкою, використовувати для настійок не можна, тому що це пряма дорога до онкозахворювань. Ми знаємо, що діюча речовина біпіну – це є амітраз, а амітраз викликає онкозахворювання. Далі. Якщо бджолиний підмор весною сирий або має плісняву, також використовувати не можна. Тепер, який підмор можна використовувати? Є три різних типи підмору. Тобто зимовий підмор, який бджоли перезимували, і мають у собі продукти життєдіяльності, це зимовий підмор. Бджоли літні, які не мають в собі продуктів життєдіяльності, тобто кишечники у них порожні, це називається літнім підмором. І ще є один підмор, який також використовують, це бджоли, які не мають яду. Тобто збирають бджіл, в великій кількості не можна зібрати живих бджіл, роблять укуси в матерію, щоб удалити жало, і вже бджоли без жала використовуються так само, як лікарство. Готуються різні препарати для різних цілей, для різних хворіб, як кажуть. Сьогоднішня тема про бджолиний підмор, зимовий бджолиний підмор. Розкажу, як я його роблю. Бджоли, як ви вже знаєте, я обробляю тільки в серпні місяці після медового спасу полосками. Отже, бджола, яка йде в зиму, вона не оброблена ніякими хімікатами і вона чистенька. Та бджола, яка оброблялася в серпні місяці, вона скоренько відходить, і за осінь бджоли, ту бджолу, яка впала на дно вулика, вони вичищають, її в вулику не буде. Отже, бджола осінню ніякими хімікатами не оброблялася, зимою не оброблялася, і осип бджоли весняний, він буде чистий, без ніяких хімікатів. Так само я дивлюся, якщо бджілка сухенька, немає плісняви, немає якогось такого неприємного запаху, тоді я її використовую. Бджолиний підмор має мати приємний смачний запах. Тим більше, коли його вже просушити, він має мати запах змішаний, на мою думку, запах грибів із медом. Як я роблю це? Збираючи підмор, Я його просіваю через сито і потім, зробивши такий лоток, ось, це лоточок простий, сіточка із нержавійки. От засипаю чистих бджілок просіяних від крошки. От, і ставлю на пічку. Тут в мене цілодобово палиться, цілодобово теплесенько і таким от продувом гарно висушується бджілка. Можна висушувати так само і в духовці, але духовку треба привідкрити, щоб вентиляція була, щоб бджола там не запарилась. Після просушки бджола має дуже, дуже смачний запах. Такий запах, що хочеться прямо їсти. Ну, на мою думку, так як казав, якийсь мікс такий грибів сухих, білих грибів із медом. Щось таке, дуже, дуже смачно пахне. Тепер провіряємо, чи висохла, чи ні. Якщо взяти вже суху бджолу і отак потерти, вона має кришитися, має сипатися. Вона вже сухенька. Що важливо в цій бджолі, це і хітин, з якого ми хочемо добути хітозан. Тобто беремо зараз кофемолку таку велику, насипаємо туди бджілки і перемелюємо. Перемелили. Маємо такі чистенькі от ємкості від сметани. Висипаємо туди. І маємо отаку чудову сировину. Вона на світлі, на сонці має аж так, як ніби кристалами блистіти. І запах дуже чудовий запах. Вже оцю сировину ми використовуємо у своїх цілях. Кожен використовує як собі хоче. В Ютубі, хлопці, є всі рецепти, є рецепти на любі хвороби, в яких можна використовувати, як приготувати, як робити мазі, як робити настійки, як робити відпари, ну, різні препарати. Я вам рекомендувати не можу, тому що я не лікар, ліцензії в мене немає, і таку рекламу робити я не можу, тому що може хтось інакше його використати, і потім я буду, як кажуть, винен. Так що у Ютубі все є, як зробити настійки, відвари, відпари, мазі. Використовуйте, лікуйтеся, використовуйте для профілактики. Це є бомба, це бомба для здоров'я.
І от такий мій варіант, який я хотів показати, як я роблю. Доступно, простенько, кожен може це зробити. Ну і на такому позитиві закінчую. Ще раз всім здоров'я, удачі, пока.